Одного дня Всесвіт загине. Але чому і яким чином це станеться? І чи загине він навічно? І звідки ми про це знаємо? По-перше, Всесвіт розширюється. І до того ж швидкість розширення збільшується. Причина цього – темна енергія. Темна енергія – це дивний феномен, що, на думку вчених, наповнює увесь Всесвіт. До 1998 року ми вважали, що розширення Всесвіту можна порівняти із рухом м'яча, підкинутого в небо. М'яч рухатиметься вгору, але потім зупиниться у певній точці і почне падати вниз. В дійсності ж розширення Всесвіту прискорюється. Це немовби підкинути м'яча вгору і дивитись, як він відлітає все швидше і швидше і швидше. Звідки береться це прискорення? Ну, ми не знаємо, але називаємо це темною енергією. Над цим явищем першим замислився Ейнштейн, але потім вирішив, що це безглуздо. В наш час астрофізики вважають існування темної енергії цілком імовірним. Проблема у тому, що всі ці припущення дуже теоретичні і справжні властивості темної енергії нам невідомі. Але існують різноманітні теорії, що показують нам три сценарії кінця Всесвіту. Сценарій перший – Великий розрив. Від самого свого народження Всесвіт розширюється. З невідомих нам причин новий простір виникає усюди однаково рівномірно. Міжгалактичний простір розширюється, а отже галактики віддаляються одна від одної. Простір всередині галактик теж розширюється, але тут гравітаційної взаємодії достатньо, щоб утримувати їх укупі. За сценарієм великого розриву розширення прискорюється, аж поки простір не починає розширюватись настільки швидко, що гравітація більше не здатна компенсувати цей ефект. Внаслідок цього і настає великий розрив. В першу чергу розриваються великі утворення, такі як галактики, оскільки простір поміж окремими об'єктами розширюється дуже швидко. Далі гинуть такі об'єкти, як от чорні діри, зорі та планети. Гравітація вже не здатна утримувати їхню цілісність, і вони розпадаються на частини. Зрештою, простір буде розширюватись швидше за швидкість світла. Навіть атоми більше не зможуть існувати і розпадуться. Відтоді, як простір розширюватиметься швидше за світло, жодна частинка у Всесвіті більше не зможе взаємодіяти з іншими частинками. Всесвіт розпадеться на незліченну кількість самотніх частинок, які не будуть здатні торкнутись будь-чого в цьому дивному, непідвладному часу Всесвіті. Отаке. А ви вважали, що це ви почувалися самотніми?
Сценарій другий – теплова смерть або велике замерзання. Коротко кажучи, різниця між великим розривом і тепловою смертю полягає в тому, що у сценарії теплової смерті матерія залишається неушкодженою і лише за неймовірно довгий, але обмежений період часу перетвориться на випромінювання, в той час, коли Всесвіт розширюватиметься вічно. Але як це працює? Поговоримо про ентропію. Будь-яка система прагне до стану з найвищою ентропією, що схоже на дослід з напоєм лате мак'ято. Спочатку в ньому є декілька різних шарів, але через деякий час вони охолонуть і розчиняться, допоки напій не стане однорідним. Те саме стосується і Всесвіту. В той час, як він ставатиме усе більшим і більшим, матерія буде поступово розпадатися та розпорошуватися. В якийсь момент часу, після багатьох поколінь зірок, всі газові хмари, потрібні для їхнього формування, закінчаться, і Всесвіт стане темним. Помруть останні зорі. Протягом трильйонів років випаруються і зникнуть чорні діри завдяки так званому випромінюванню Гокінга. Коли цей процес скінчиться, залишиться лише розріджений газ з фотонів та легких частинок лептонів, допоки й вони не зникнуть остаточно. Тоді будь-які процеси у Всесвіті припиняються. Рівень ентропії зростає до максимуму, і Всесвіт стає назавжди мертвим. Хіба що теоретично можливо, що після неймовірно довгого проміжку часу може відбутися спонтанне зниження рівня ентропії як наслідок чогось на кшталт квантового тунелювання, що призведе до нового великого вибуху. Сценарій третій – велике стискання і великий відскок. Цей сценарій є найоптимістичнішим. Якщо темної енергії менше, ніж ми вважаємо, або її кількість зменшується з часом, одного дня гравітація стане домінуючою силою у Всесвіті. За декілька трильйонів років розширення Всесвіту уповільниться, а згодом і взагалі зупиниться. Після цього процес піде у зворотному напрямку. Галактики налітатимуть одна на одну та зливатимуться по мірі того, як Всесвіт меншатиме. Оскільки менший Всесвіт означає гарячіший Всесвіт, температура підвищиться одразу всюди. За 100 тисяч років до великого стискання фонове випромінювання буде гарячішим, ніж поверхні більшості зірок, тобто вони будуть запечені ззовні. За хвилини до великого стискання атомні ядра розірвуться на частини, після чого надмасивні чорні діри поглинуть усе. Врешті-решт, усі чорні діри зіллються в одну надмасивну чорну мегадіру, яка міститиме всю масу Всесвіту. І в останню мить перед великим стисканням вона поглине Всесвіт, включно із собою. Теорія великого відскоку стверджує, що це вже відбувалося багато разів і що Всесвіт проходить крізь нескінченну кількість циклів розширення і стискання. Приємна звістка, чи не так? Так що ж в дійсності трапиться із Всесвітом наприкінці його існування? На сьогоднішній день сценарій теплової смерті виглядає найбільш імовірним, але ми сподіваємось, що всі ці речі на кшталт загине навіки помилкові, і Всесвіт матиме початок знов і знов. Та в будь-якому випадку ми не знаємо напевне, тому давайте припустимо, що найбільш оптимістична теорія є правильною.